Доброго дня.
Да, як ся маєте?
Нічого.
Поняв.
Добре. Дякую.
Поняв. То добре. Це.
У вас як?
Да, вітаю, да, бачите мене?
Ні. Ні.
Вітаю.
Да, бачу.
Да, добрий день, да. Це, як у вас справи там?
Нічого, добре, чекаємо на результати, як там.
Ага, я понял, я понял. А ви де? Я вас не бачу.
А я не знаю.
Вітаю вас, вітаю. Да.
Да, доброго дня.
Пані Сніжано, хотів вас уточнити, да, ви до нас зараз їдете на роботу. Ось, хотів дізнатись, чому саме обрали нашу компанію?
Ми вас просто побачили в інтернеті.
Просто в інтернеті все, оце дивитесь в інтернеті, кожному довіряєте? <laughs>
Ні, ну просто нам подобалось, як ви ведете свій блог, як проаналізували ваші в Фейсбуці, ваші сторінки, як ви ведете. Ну і ви в нас визвали довіру більше всього.
Угу. Я зрозумів. Хотів дізнатися, дивіться, дуже багато людей, от, на жаль, звертаються, дуже багато потрапляють на шахраїв, це факт. Ось, ми намагаємося з цим боротися, якось щось допомагати. Яка б ваша порада була б, от, щоб люди от, не потрапляли б на шахраїв?
До шахраїв?
Ну да.
Ну, це треба просто краще. Просто краще аналізувати різні вакансії, тому що шахраї, як це правильно сказати, ну, дають. Якщо добре проаналізувати ту вакансію, яку вони пишуть, то вони не дають правдиву інформацію, вони пишуть більші ціни за зарплату, бо ми попадали, ми знаємо, теж були в таких ситуаціях.
Були, да, такі, я поняв. Ну, а я зрозумів.
Так.
Ну, а яку все-таки пораду дали б от, людям? При виборі компанії, при виборі там вакансій і так далі.
Ну, <laughs> я навіть не знаю, як правильно сказати.
Та як є?
Ну, просто краще дізнаватись, краще аналізувати інформацію про фірму, з якою вони хочуть співпрацювати, ну, про вакансії.
Угу. І так, да, і все.
Ну, поки що так, більше нічого в голову не приходить.
<laughs> Я поняв. Добре, ви вже готові до виїзду?
Да, вже готові, вже тільки чекаю.
А, то добре, то дуже добре. Ось, так, тоді нагадаю про вас, ось, і вже найближчим часом вже на виїзд. Ви будете своїм трансфером чи нашим?
Ну, попробуємо своїм спочатку.
Я зрозумів, без питань. Добре, там по адресі, ось, вас зустріне координатор. Да.
Угу.
Ось, будемо на зв'язку. Да, тоді будуть питання, телефонуйте.
Добре.
Гарного дня вам, да, до побачення.
Гарного дня, до зустрічі.